На сьогоднішній день. Все на світі має початок, все на світі має кінець. Бабці виростуть із дівчаток, ходить дід, а був молодець. Все святе йому дорога, кожний день як нове життя. Попроси, і прийде допомога, все прекрасне і сміття. Зміст всього у малій краплині, серця стук для мурахи грім. А по суті, що люди, що свині, є велике навіть малім. Не питайте, як краще жити, сам не знаю на це отвіт. Чи любити, чи вовком вити, чи вмирати й писать заповіт. Землю матінку не обійдеш, а світів там ще ого-го-го. Коли в серці своїм ти війдеш, храму побачиш безмежного. Все в нас, люди, красива казка, і система, і релігія. Є у всіх на все відмазка, називається фігія. Все на світі має початок, все на світі має кінець.